Стосовно кордону з Росією, близько біля нього воює Руслан Бос Піддубний, командир батальйону безпілотних систем бригади «Рубіж», підполковник. Пане Руслане, вітаю.
Вітаю студію, вітаю, шановні українці.
Е, дякую, що знайшли час для нашого ефіру. Паралельно у нас традиційно, як добра традиція, збір на потреби батальйону. Ось ви бачите ку ар-код і номер картки. Детальніше про нього трохи згодом. А для початку хотів е, про Куп'янський напрямок, де ви воюєте, розпитати, яка там зараз ситуація, тому що ми здебільшого сконцентровані зараз на Курахівському і Покровському напрямках, як найскладніших, але на Куп'янщині ж теж не солодко.
Е, так, дякую за запитання. Е, по-перше, хочу сказати, що батальйон виконує зараз у нас задачі не тільки на Куп'янському напрямку, а також на Сіверському. Е, зараз на Сіверському напрямку, точніше на Куп'янському, зараз е, просліджується дуже е, велика кількість накопичення противника і дуже багата інтенсивність е, штурмів. Зазвичай це відбувається кожного дня по два-три штурми, це у кращому випадку. Ділянки фронту, які тримає наша бригада зараз, скажімо так, потерпають від дуже великої щільності обстрілів противника, а також застосування Б П Л А. Під, під прикриттям відповідно цих засобів ворожа піхота штурмує наші позиції, ну і відповідно зараз вдається їх стримувати. Але оскільки дуже багата, дуже багата кількість цих штурмів, зазвичай, як я і сказав, це два-три, це в кращому випадку, в гіршому до шести штурмів. От, також просліджується останнім часом у нічний час. То, відповідно, нам потрібно більше засобів для того, щоб вражати противника. Зараз на даний момент просувань немає, стримуємо їх е, дуже добре, от, але це потребує постійного вивчення противника, його дій, а тактика його міняється майже кожного дня. От, це не пусті слова, це так відбувається, дійсно противник навчається.
А що ви маєте на увазі під словами «тактика міняється кожного дня»?
От, але так,
Наприклад, як останнім часом вона змінилася?
наприклад, якщо противника не виходить малими групами просуватись до нашої лінії зіткнення, відповідно він спробує зайти у фланг наших або сусідів зліва, або справа, і часто це відбувається технікою на позиції Б П Л А. Чому так відбувається? Тому що вони бачать, що з нашого боку використовується дуже багата кількість Б П Л А, тобто на певній ділянці пройти вони не можуть. Значить, відповідно, їм треба знищити ці позиції Б П Л А. Або вони знищуються е, банальним способом їх е, е, постійним обстрілами, або F P V, або це ще нов, таке новшество, ну точніше не новшество, а саме на цьому напрямку раніше такого не відслідковувалось. Це До прикладу, п'ять Б М П з піхотою спішуються біля позиції Б П Л А. Відповідно, спостереження на тої ділянки, яку ми вражали дуже добре, вже його немає. І противник далі вже штурмує нас по фронту. Отака от нова тактика зараз відсліджується на Куп'янському напрямку.
Угу. На що саме збір, пане Руслане? Тому що у вас, ваш підрозділ недавно створений. Що вам треба доукомплектувати і посилити?
Так, підрозділ створений буквально два місяці назад. Зараз ми ще досі комплектуємось. Завдяки тому, що в Б П Л А в нашій бригаді, бригаді «Рубіж» були вже ну, доволі таки давно створені, тому ми не з нуля формувались, до щастя. Але певне обладнання, якого нам не вистачає для постійного спостереження, моніторингу та, скажімо так, ведення статистики і аналізу дій противника. Це, ну, щоб ви розуміли, це не просто дрони, це не просто обладнання для дронів, літакового типу в тому числі, а також, ну, це банально ті ж самі монітори, комп'ютера, в тому числі до них обладнання, щоб воно дуже потужно тягнуло, тому що з цими програмами, якими зараз працює сили безпілотних систем, вони потребують, ну, потужного такого обладнання. От, відповідно, з цього треба почати для того, щоб це розгортати і воно працювало на передовій, спочатку розгортається трошки позаду. От, ну, в штабах, пунктах управління Б П Л А і так далі. От, ну і паралельно з цим, відповідно, так, обладнання до Б П Л А. Середній розхід такий, це внутрі нашого батальйону, я маю на увазі кошти, за тиждень може виходити просто мільйон гривень. Це ми витрачаємо просто на якісь речі, комплектуючі якісь частини до дронів там і так далі. Ці всі кошти, в принципі, вони з неба не беруться. От, зараз держава більш-менш почала забезпечувати саме дронами, але є поточне обладнання, яке до них іде, і воно ще не до кінця допрацьовано. Тому ми це закупаємо, можна сказати, за ці збори. Тому ми дуже вдячні українцям, і це нас дуже сильно мотивує, коли ви нам допомагаєте. Насправді кожна гривня, п'ять гривень, вони е, потім будуть працювати на лінії фронту проти противника і е, для збереження життів наших військовослужбовців.
Поки що двадцять тисяч зібрано, повідомила мені редакторка, але я думаю, що ми на цьому не зупинимося, бо справді воно... Е... Сам дрон по собі він не летить. До нього треба ще купу всього іншого, так званої периферії, починаючи від якихось дротів, зарядок, комп'ютерів і ну, навіть того, що зараз складно уявити. І оце все, на це найскладніше, я знаю з досвіду, збирати, тому що ну, всім подобається, коли ти дав п'ять гривень, показав дрон і потім сказав, а оцей танк мої п'ять гривень підбили. Це все так, але для того, щоб оці ваші п'ять гривень підбили танк, треба ще гривень десять на те, щоб вся ця супутня інфраструктура запрацювала. Тому, будь ласка, скануйте цей ку ар-код, беріть номер картки і допомагайте батальйону «Рубіж». З нами був Руслан Бос Піддубний, підполковник, який командир цього батальйону і який зараз воює на Сіверському і Куп'янському напрямках.